Добрий вечір, мої дорогенькі підписники. Веду запис на завтра, на гадання і на обряди. В мене тут окремо записи на діагностики, записи на гадання і на розклади. Ну, хочу вам сказати, сразу відповісти на таке питання. Ви мені задаєте по фото, по пожмаканому або порізаному вашому фото. От в мене 3 дні назад звернулася жінка одна, вона приїхала з Борисполя до мене, бо так я, ну, не могла їй допомогти, треба було тільки приїхати. Приїхала вона із фотографією своєю, понімаєте, там, де вона з чоловіком, і її донька із зятьом, і ця фотографія ізрізана мелкими-мелкими кусочками. Ну і вона говорить, так і так, Ядвіга, каже, страшне, каже, почала боліть, почали прямо це як кусками кожа одвалюватися, руки, ноги ломить страшне, після цього, як вона знайшла фото. І розповідає мені, десь місяць назад в них якесь там було гулянка, празднували день народження, було багато гостей, було її подруги, була її свекруха, ну, вже така пожила жінка, 75 років їй так. І от після цього, як всі гості розійшлися, на другий день вона прибирала і знайшла фото своє сімейне під кроваттю, там, де вони сплять з чоловіком, повністю порізане на куски фото. І вона ж страшне приїхала, розказує мені, Ядвіга, плаче, каже, поможіть, страшне, сім'я розвалюється, чоловік боліє, донька боліє, зять даже, що він же ж не кровний, заболів. Всі боліють, в общем, це тільки, каже, зробила моя свекруха. Утверждає і все. І ще й головне ж починає ругати і клясти. Я їй говорю, давайте так, я роблю сразу діагностику, не обвиняйте даром людину, свекруху, тому що, ну, це нельзя таке. Будемо взнавати. Я розклала карти одні, другі. Давай по дідовій книзі дивитися, давай по руці її дивитися. На руці все точно. Написана вся доля, всі ваші происшествия, і бивші, і будущі, і теперішні. По руці я дуже добре читаю. Так, навірно, я не знаю, навірно, ніхто не вміє читати, бо я все-все бачу по руці. І ви знаєте, дала вона мені фото здорове, бо фотограф фотографував, хто був на цьому святі в них.
І все-таки я знайшла, хто це зробив. Це зробила її подруга. І вже жінки немало років, 45 років, а не ця бабушка-свекруха, ви розумієте? Розкинула я карти, зробила обряд определений. Це називається обряд, дід Нестор називав, обряд вивідка. Вивідка. Вивідать, хто зробив порчу на фото. Щоб розсипалась сім'я. Нарізано на куски, щоб повністю сім'я в неї розсипалася. Ну, ту подругу звати Люда. І вони живуть рядом. А в той Люди ні чоловіка вже немає. Ну, в общем, там така трагедія дуже велика. Ну, я зробила обряд і кажу, от підтвердження цьому, кажу, ідіть, просіть до свекрухи своєї, понесіть їй подарок якийсь, а саме краще подаріть платок. Платок завжди мире, щоб ви знали, якщо хочете з ким помиритися, даріть платок. Кажу, купляйте платок і їдьте до своєї свекрухи, миріться, просіть пробачення, бо ви обвинили зря, ні, вона не зробила. А я певний обряд зробила, щоб обезопасити її з цим фото, щоб нічого не було порчі. Оце вивідку зробила. І кажу, їдьте додому і побачите, що буде. І точно вона мені вчора дзвонить, каже, Ядвіга, благодарю вас. Каже, не встигли ми додому приїхати. Каже, приходить ця її подруга, Людмила звати її, і приносить яйця. Представляєте, яйця приносить. І каже, доходить до неї, щоб ці яйця в лотку дати, і спеціально, каже, бере під ноги, кидає яйця. Представляєте? Ну, спеціально вроді перечіпається. Ну, а вже ж каже, ну, вона ж вже нічого не може їй зробити, тому що я зробила обряд. Так вона заставила, каже, прибирай ці яйця, більше до мене не ходи. Перестали вони общатися, і ця подруга сильно-сильно заболіла. Зараз лежить у лікарні. Вона на себе взяла все те, що вона зробила цій сім'ї, забрала із порізаним фото всі негативні магічні дії, які вона з ним зробила. Оце так, дорогенькі. Дивіться, будьте обережні, кого ви в дім пускаєте і з ким ви дружите.